Дидактична гра «З чим приходить літо». Малята, я буду вам показувати картинки, а ви уважно розгляньте їх, подивіться, що на них намальовано, і дайте відповідь, з чим же приходить літо. Літо приходить з чим? З теплом. Літо приходить з чим? Правильно, з фруктами. Літо приходить з ягодами. Розумнички ви мої. Літо приходить з чим? Правильно, зі спекою. Літо приходить з чим? Правильно, з дощами і грозами. Літо приходить з чим? Правильно, з хлібом. Літо приходить з чим? Правильно, з квітами. Літо приходить з чим? Молодці, з травами. Літо приходить з чим? Молодці, з комахами. Літо приходить з чим? Правильно, з веселкою. Малята, ви молодці. Сподіваюсь, що гра вам сподобалась. Мені дуже приємно і цікаво було грати з вами. До побачення, мої любі, до зустрічі!